Добрий день. Хочемо вам показати реалізовану ще одну нашу ідею. Вийшло так, що запросили нас в гості в Диканьку. Там у нас є колега, пан Василь, і він нас пригостив таким блюдом, хаклама називається, якщо я не помиляюся. І дуже сподобалось, як він його готував з такою любов'ю, і антураж біля цього блюда дуже цікавий був. І приготовлено воно було на газовий балон, там вирізаний просто був, з-під низу підсос воздуха був. О, зверху такий казан, ну чи звичайний туристичний ставився. І готували. І ми вирішили по цьому самому принципу, ну, просто щоб була можливість людині приготувати на природі щось, або на природі, або на рибалці, або десь там в якомусь господарстві приготувати їду, і щоб ефективно це було, приємно було це робити в плані того, що не треба буде дуже багато дров носити, і можна було силу вогню контролювати. Ще взяли за ідею ми ось звичайний самовар, як ось йому вже років 100. Ось колись він в комплекті йшов із чоботом, яким роздували. Тут так принцип подібний, як в наших пічках туристичних. Тут просто труба, в нижній частині в якої стоїть колосник. Видно колосник, він там трошки розрушений, але є. І він працює. Тут, до речі, оце всередині, що цікаво, сріблом покрита самовар. О, сюди просто через цю частину закладаються дрова. Ну, ми робимо як шашлик, чи що, пласкогубцями взяли, вкинули ти декілька трісок, перед тим набрали води і все прекрасно закипає. Той самий принцип використаний тут. Тільки в нас частина, де ми загружаємо дерева, вона зроблена більш розвинута, щоб можна було загружати. Якщо, наприклад, вам треба свиням варити, чи що, чи компанія велика, ну не хочу нічого порівнювати. О, і вам треба багато готувати, то просто дрова, їх не треба, вони просто довгі, отак лягають, і хай ось сюди торчать, і ви по мірі прогорання їх туди подаєте. Дуже зручно. Якщо маленьке щось, огонь вам невеликий треба, ну, наприклад, каву там вам зігріти треба.
Ну, на цьому може таку підставочку, ну це в нас перший пробний екземпляр. А це в нас вже почали ми робити такі, ну, на продаж, можна сказати. Оцю ми назвали рибачка, пічку, гаряча рибачка, а оце туристка. Це така більша, це, ну, це більш така походна, що її куди можна і з собою в машину вкинути. Ну, це теж можна в машину вкинути. І тут щось маленьке ставиться всередину, якщо більше, то воно стає вже на оці вуса. О, і нормально. Ось, ну тут більша. Тут ось на казан ось. Ставити казан, якщо щось якийсь противень, то тоді вже ставиться на більше. Тут у нас, якщо ви помітили, ось рычаг. Оце регулювання вторинного повітря. Вторинне повітря проходить через, скажімо, це труба квадратна, в неї врізана верхня, через яку горить, уже плам'я виходить. І оцей абажур, він працює як такий бандаж, крізь який всередині проходить повітря, і отут отвори всередині, через які подається вторинне повітря. Первинне повітря сюди в нас іде, вторинне повітря подається в зоні каталізатора. Це в нас фактично каталізатор. О. От. Окислюючий каталізатор – це керамічна частина печі, що збільшує площу контакту газу з поверхнею, розігрітої до температури вище 1000 градусів. І полум'я не вилітає просто сюди, а воно рівномірно розподіляється, тут піднімається швидкість, та десь камеру спалиш.
Ні, ну.
О, ну можна ось прикриваєш, тоді дужче починає вже огонь більше. Ну, чітко регулюється, там видно огонь. Ну, ми не підкладаємо. Дрова сируваті, і вони трошки піддимлюють. О, і оце такий у нас, скажімо, такий дожигатель. Він не дає, щоб закопчувались каструлі. Ну, понятно, що все рівно десь там якась частина сажі все рівно йде. Ну, в основному, коли от вона в режим входить, то отут ось видно, це ось палили, трошки видно чорні такі, побігло чорне таке. А так він білий, ідеально білий виходить. Він як розігрівся, як в режим війшов, то все, дуже гарно допалює. І дров дуже мало, буквально там трошки вкинув і дуже чітко можна. В принципі, ми ще думаємо зробити на нього перфорірований кусок металу покласти, щоб можна було і шашлик жарити, і якісь там Барбекю робити, там в сітку закладати там чи курячі ножки, чи щось. Ну, обкатали ось благополучно, хорошо, нам сподобалось. Така система. Робить гарно, економно. Ну, розпалюємо. Як і котли свої такою запальничкою. Ну, понятно, що можна кусок паперу і просто сірнути. Запалюється хорошо. Ця розрахована на меншу потужність, ці більші. Ну, це така система. Якщо в кого є якісь запитання, будь ласка, звертайтеся.